О, а ну, що тут? Відпочиває, поїхав. Йдем, щось покажу. Ану, ходіть подивитися. Так, друзі, тут щось привезли ми. Перш ніж дати їм їсти, зараз дамо ось активований вуголь для наших свинок маленьких підкупили. Ось дивіться, шашлики. Всі жарять шашлик і залишається ось таке вугілля, залишається після дров. Ось дивіться на малих. Ось подивіться, зараз ми їм покидаємо трохи. Бо бачу у деяких проноси. Народний метод боротьби з цим. Вони будуть час від часу собі гризти. Час від часу таке роблю маленьким свинкам, тому що бувають проноси іменно коли йде перехід, а кинемо цим трохи. Що, ви то не хочете? На, беріть. Давай, давай, паць, паць. Ну. Їм не зашкоди теж. І заодно, їм не зашкоди теж, і заодно, бо мовчать трохи. Ось так. Все, рубають. Ну, ти дивіться, ось, подивіться, як вони їдять. Слухайте, який звук. Хроп, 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 хроп. Ми зараз дамо їм нормальну їжу. Нехай спочатку активований вуголь з'їдять і дамо їм зараз нормальну їжу. Буває час від часу у малих, ми їх купили недавно, у малих от йде перехід їжі, тобто вони були коло мами, скажімо так, їли одну їжу, ми ж переучуємо їх на сухі корма, як бачите, та й хто слідить за нашим каналом, той знає, що ми годуємо тільки сухі. Тепер, коли вони поїли активоване вугілля, тепер засипаємо їх сухі корма, дивіться. Ось так, хрюньки. Пась, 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 пась. Ось так. Ану, водички. Зап'єм, давайте зап'єм. Молодці. Хе-хе. Ану, виходимо. Давайте на прогулянку.
Давай, давай, давай. Так. Всім привіт, вас вітає канал Сільськогосподарський, ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, друзі, як бачимо, ось цей червоний кабанчик сьогодні піде під забій. Під забій для себе в районі кілограм 45-50, не більше. Щось є закази, трохи сала заказали, трохи м'яса. І для себе щось теж потрібно їсти. Так, друзі, ну що, прибула трохи підмога. Під'їхав батько, каже, давай я трохи посмалю. Зараз відійдемо, тому що паяльна лампа глушить. Трошки вам розкажу і об'ясню, що це таке відбувається. Дивіться, по білому пацючку, той, що на початку відео, то був заказ ще з літа на живу вагу цілого кабанчика. Я там людям возив м'ясо, чвертку, по-моєму, і вони заказали собі цілого кабанчика живою вагою. Но живою вагою так живою, зважити його мусимо, якось мусимо і до людини мусимо доставити. Тому приходиться робити забій, збираємо кров. Більше ми нічого не робимо, тільки доставка до людини, зважили на вагу. І таким чином відбувається жива вага. Ну, бита то вже інше. Що касається битої ваги, друзі, так бита вага після 15 листопада буде мати більше вільного часу. Всі закази, які ми зараз збираємо на биту вагу, буде після 15-20 числа листопада цього місяця, так як я всім і об'ясняю, тому що закази вже там записуються. Кожен індивідуально, хто записується, той знає, хтось на передню ногу, хтось на задню, хтось на половинку, а хтось і на ціле. В даний момент хлопці досмалюють в'єтнамця. В'єтнамцю ми ріжемо зазвичай для себе. Для себе так 4-5 місяців. Ну і ріжемо для себе свої свиноматки, свій кабанчик. Їх у нас вистачає. В сім'ї вистачає ось так м'яса, сала завжди. Тобто завжди щось та і є. Разом з вами зараз його помиємо, розберемо. Він не є великий, до 50 кг на вагу не кидав. Плюс-мінус 5 місяців йому. Тому що я не записую, вони там бігають трохи так у переміжку, і я їх особо не записую. Такі справи. В кінці ще трошки включимось і біжимо, що з основного покажемо. Можливо, комусь щось і пригодиться. Такі справи. Побігли.
Так, друзі, як бачимо, вже все розібрали, тобто вибрали середину, вже свіжина жариться. Трохи мало знімали по розборці, тому що, як бачимо, вже вечоріє, вже майже, так скажемо, і темність. Ну, а ми зараз при фонарику включимося, вже як трохи розберемо, трохи сало, трохи м'ясо, покажемо, що з нього виходить. Так, ну що, друзі, дивіться, розібрали ми вже повністю його по запчастинах, вже ножі ось поклали і трошки пробіжимось. Вроді виглядав невеликий, ну самі бачили. Но я скажу, результат мені сподобався. Ось дивіться по порядку. Почнемо з голови. Голову обрізали, йдемо по костах. Дивіться, ось тут ребра. Ребра сильно не голили. Ребра такі з м'яском гарні, порізані по 2-3 ребра. Йдемо далі. Ось такі ноги. Ноги теж сильно не голили, ще будемо обрізати. Ну таке. Зараз поки від грубшого, скажімо. Ось дивіться сало яке, ще поближче. Ось дивіться на сало. Сало, так як я казав, на два пальця, дуже ніжне. Шкірочка, дивіться. Ну, молоде, все говорить само про себе. Молоде то є молоде, скажімо так. Це обрізки. Вже ближче. Це обрізки пережаряться на шкварки, тобто будуть шкварки. Теж немало, бачите. Саме основне об'їдення. М'ясо. Дивіться, які куски. Кілограмів 10 самого м'яса. Досить, досить гарно. Кстати, ми не обрізали. Дивіться. Тобто ноги ми не обрізали сильно, бачите? Типа нога майже у зборі, типа ця частина нижня. Сильно не голили, тому що кістки ми теж даємо, у нас є кому дати. Разом з м'яском. І м'яска досить немало. Полінвічка. Разом з ошийком я так вирізав, тому що воно невелике було, щоб трималось купи. Бачите, ошийок і полінвічка. Одна, друга. Тобто, бачимо, ні? Досить класно. Ну і сало, тобто підчеревина сало з м'ясом, прослойка. Будемо будити. Ну, ось так кілограмів, я думаю, кілограмів 5-6, не більше. Ось так сало, м'яско. Дивіться. Ось так. Такі то справи. І це ще не все. І зараз включимось, побіжимо. Свіжина готова. Будемо пробувати свіжину. Побігли. Друзі, як я й обіцяв, включимось на тому, як вже будемо їсти свіжину. Ой, забув включити з самого початку, вже середина, так скажемо. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал Сільськогосподарський в Ютубі, у Фейсбуці. У Фейсбуці просто Костюк Микола. Вам бажаю всього найкращого, до наступних відео. Пока-пока.